Що буде держати?
У Мукачівському фаховому аграрному коледжі урочисто відкрили музей грошових знаків і техніки. Він розкриє всю історію виникнення купюр і монет та ознайомить вас із банкнотами інших країн.
Ідея створення музею виникла дуже швидко в процесі всіх експонатів, які в нас є, то звичайно, що е, різниця є. Ідея виникає дуже швидко, спонтанно, але цю ідею нас підтримала дирекція коледжу і е, на сьогодні бачимо результат.
Найважчим і найдовшим процесом, як запевняють засновники музею, було збирання експонатів та планування їх раціонального розміщення.
Сам збір експонатів – це робота не одного дня, і не одного тижня, і навіть не місяця. Ми завдячуємо студентам, викладачам, адміністрації, які мали певні експонати, банкноти і монети, приносили до нас. Було таке, що ми шукали в інтернету певні експозиції, це лічильники банкнот і монет, нам надали наші партнери, Мукачівське відділення акціонерного товариства «Ощадбанк» та «Сенсбанк».
На урочистому відкритті партнери зробили свій внесок у життя музею. Цінні експонати запрошені представниці банків Мукачева передали для збагачення знань відвідувачів.
І це, що ви нам подарили, це дуже, дуже корисно. Ми, як казала наша Наталя Леонідівна, ми в погоні за цим, <laughs> ми на них чекаємо, але вони прийшли швидше, ніж ми їх чекали.
Бачите, ми, ми швидше вам доставили.
Дуже гарно дякую.
Також маємо невеличкий такий, ну, ми сувенірна банкнота, так як у вас це як день народження і прийнято приходити з подарунками. Це сувенірна банкнота, яка була випущена на честь дня народження Леоніда Каденюка. Вона присвячена пам'яті. Це перший космонавт Незалежної України. Це є також дуже важливо, тому що це є історія, і її потрібно пам'ятати. Для дітей дуже важлива зараз фінансова грамотність. Це є буде їхній початок.
Музей відзначається різноманітністю експонатів. Засновникам вдалося зібрати і досить унікальні монети, які присвячені Збройним силам України.
Є також випущені монети містам-героїв. Це Харків, Маріуполь, які на даний час є в окупації. Тому це є дуже важливо.
Самі ж учні навчального закладу кажуть, що ця подія сприятиме кращому засвоєнню матеріалу економічних дисциплін.
Значна подяка тому, що відкрили цей музей, тому що нам допоможуть в різних дисциплінах. Це як ідуть як гроші, кредити, функціонування фінансової системи, бюджетних відносин. Та ще є багато інших аспектів, які значно нам покращать підготовку в Теоретичній та практичних підготовці, щоб ми стали хорошими фахівцями своєї справи.
Велике значення відіграла і дата відкриття грошового музею. Навіть її ретельно продумали організатори урочистого заходу.
Вибрана дата, тому що якраз підходить закінчення фестивалю, наші гроші, які проводять під егідою Національного банку, тому що вони завтра підводять риску. І наші студенти, три роботи є на розгляді в Національному банку, є кращі з робіт. І ми переурочили цей час до відкриття даного, ну, так би сказати, музею. Він ще буде все поповнювати, тому що його треба розширити. Багато є ще екземплярів у других місцях, де ми його маємо виставити, і щоб студенти вчилися на тому, на матеріальних цінностях, як зберігати, заробляти гроші і їх витрачати раціонально.